Всім привіт, друзі! Хочу вам розповісти про дуже корисний економайзер. Економайзер – це така річ, яка дозволяє, щоб ви не використовували бекінг на своїх катушках. Ось зверніть увагу, це катушка Daiwa Certate п'ять тисяч D L T. Тобто це потужна тягова катушечка. І на ній, зверніть увагу, тут іде D, це значить deep, дуже глибока шпуля. Це означає те, що, наприклад, якщо б я її буду використовувати, ну, в наших звичайних условах, ну, умовах, ну, звичайно, це так, да, там морська катушка, е, ну, тобто, не, ну, це не ес ве серія, а морська катушка. Якщо б, наприклад, мені наматувати сюди сто п'ятдесят-двісті метрів шнура, то, щоб ви розуміли, там шпуля дуже-дуже глибока. І взагалі, якщо ви будь-яку катушку купуєте, наприклад, преміум сегмента, або середнього сегмента, або е, недорогого сегменту, є діпові шпулі, де вони глибокі. І ми завжди використовуємо бекінг. Бекінг – це така штука, що завжди приходиться робити підмотку, і це дуже незручно. І як там не крути, але коли ми дуже багато наматуємо шнура, то е, все одно е, уже в кінці, ну, коли вже бекінг намотали і ще зверху шнур, все одно воно лягає не так гарно, як ми будемо використовувати, наприклад, такий економайзер. Значить, в чому полягає суть роботи економайзера? Ви просто знімаєте шпулю і надягаєте її ось тако. Надягаєте отаку ось, ну, з двох сторін прижимаєте шпулю. Ось двох от, от такими накладками, це воно з пластика зроблено спеціального на три де принтері. І вам не треба робити бекінг. Ви просто намотали необхідну кількість шнуру і все. І у вас вже є, не треба використовувати бекінг. Тобто дивіться, скільки, от, наприклад, мені треба намотати двісті метрів шнурку, дивіться, скільки мені треба було робити бекінгу. Замість цього я не використовую бекінг, не наматую, не скручую, не наматую, я просто звертаюся в компанію українську три D Fisher Craft. Ось, будь ласка, дивіться, номер телефону людини. три D Fisher пишете в Instagram і знаходите, або пишете по номеру телефону, дзвоните, або пишете йому в Вайбер чи в WhatsApp, або інші якісь месенджери. месенджери. І він, людина вам дасть відповідь, і ви просто даєте запит, наприклад, мені потрібна, у мене шнур такий-то, такий-то, як у мене, я сказав, у мене шнур там ю джі кей, або, наприклад, Sunline Pirate Jigger ю ел ти. У мене двісті метрів, діаметр один і два, мені треба економайзер на таку-то, таку-то катушку. І вам людина пі-, вже вона з досвідом виготовляє їх ще раз, виготовляє їх, ось дивіться, зверніть увагу, три D Fisher Craft. Це не до мене пишете. До мене ви можете звернутися тільки за нашими приманками силіконовими або мандулами. Просто внизу під відео є посилання в групу Viber, Вайбер, Телеграм, також посилання Facebook, Instagram. Напишіть і надам весь асортимент з простою формою для замовлення приманок силіконових, це мандули або силіконові приманки. А за, до, за економайзерами це дуже демократична ціна, за економайзерами цими звертатися безпосередньо до цієї людини. Ось номер телефону і тому подібне. Ну, я в описі там залишу назву, назву або ось, подивіться, просто три ді Fisher Craft. Зупиніть відео і знайдете в інстаграмі або де там вам необхідно. Ось така, і ви знаєте, дуже корисна штука. І з нею намотка виходить, шнур настільки гарно лягає, настільки дуже рівномірно, що просто я вам не можу передати. Насправді дуже корисна річ, я вважаю, що ця корисна річ на сьогоднішній час, вона просто необхідна кожному риболову, хто дуже часто їздить на рибалку і дуже хоче, щоб звик до того, щоб у нього всі його знаряддя лову знаходились в максимальній комплектації і комфортної, і, не, і як кажуть, не тратити, не витрачати свій час на бекінги, домотки, розмотки шнурів і тому подібне. Ви дивіться, скільки б мені треба було нитки домотати, щоб я зміг нормально домотати двісті метрів шнура. Прикиньте. Ви представляєте собі? Ну це капець, ну реально. Друзі, за катушечкою хтось, якщо спитає, як вам Certate ел п'ять тисяч ел ді, ел те, ну я вам скажу, що це одна з найкращих катушок взагалі, що в мене колись була. Вообще, просто бомба, пушка. І хто де, якщо ви хочете придбати собі таку катушку, завжди рекомендую вам такий магазин, як зенмаркет. Звертайтесь туди, пишете, шукаєте, і якщо де хочете купити, завжди звертайте аукціони. Заходите, реєструєтесь, пильнуєте, якщо знаходите аукціон з гарною ціною і є, можна лот зразу викупити, просто швидко викупаєте все. Я просто сидів і ночі, коли вже всі спали, ну просто мені попалося, з'явилася катушка і зразу викупив. Все. Вона нова, ніхто до мене цю катушку з коробок не відкривав. Тобто вона була у фірменній коробці запакована. Продавець навіть продавав її не розпакованою. Тобто я перша людина, хто з заводу взяв її в руки. От такі речі бувають. Ну, з ем ка Market компанія The Best, тому рекомендую, дуже рулить. А ця тема Економайзер називається, друзі. три ді Fisher. Хлопцю просто кажете, що і як, під яку катушку вам потрібно, і використовуєте. Вона, вона недорога, ну, дуже демократична, бюджетна ціна, смішна ціна. І ви можете під будь-які люб-, любі шнури, катушки купити собі і не витрачати цей час дорогоцінний, нерви, нерви і цю мороку з цими намотками цих шнурів бекінгів, розумієте? Ну, бо, ну, бо тому що, тому що тут в п'ять тисяч D, ну, тут, щоб ви розуміли, тут лягає в нас на цій катухі, прикиньте, тут тройки шнура два і п'ять ляже триста метрів, <laughs> представляєте? Мені скільки, а мені треба двісті метрів один і два або одиниці намотати. Або там сто п'ятдесят метрів один і п'ять. Ви представляєте, скільки б мені <laughs> прийшлось би наматувати бекінгу? Ну, прикиньте, скільки мороки з цим. Це ж треба цілу бобіну шнура купити, а ця тема в десять разів дешевша, вона копійки стоїть. Друзі, ще раз. три D Fisher Craft рекомендую. Нормальний, до речі, хлопчина дуже відзивчивий, допоможе, розкаже, напише все, що треба під любі задачі. Це не реклама, це просто реальний відгук. Сам купив. Мені від вас буде приємно отримати лайк, підписку на канал і щоб ви написали свій коментар. Тому що це дуже допомагає розвитку. Мені буде дуже приємно. А мені з цього нічого не треба, це просто людині в підтримку, в розвитку його тем, в його... Е, такого невеличкого бізнесу. Людинка робить такі речі вже не перший рік. Ну, мені сподобалось. Ну, на рахунок, я, я дуже задоволений. Собі взяв, достав катушку, намотав собі шнура і все. І не треба ніякого ні бекінга, ні, ні час витрачати, нічого. Приложив собі. Ви можете сказати, а ну, наприклад, що мені треба, щоб е, бекінг був економайзер під одиничку і півторачку. Він вам під вашу катушку, під вашу шпулю зробить одиничку і півторачку. Розумієте, вони будуть тільки різні по діаметру. І все. Блін, реальна тема класна, друзі, рекомендую. Ще раз, кому ставте лайк, сподобалось відео, ставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на наш канал. Ще раз покажу вам, бо потім мені не пишіть, я не займаюся з продажу економайзерами. Це ось оця компанія в Instagram, або ось номер телефону, Вайбер, WhatsApp, або позвоніть. І все. І він вам, дайте запит, і людина надасть вам повністю всю інформацію. До нас ви тільки в ASTRUM FiSHING можете звернутися за найкращими топовими в Україні мандулами, отримати асортимент. І з силіконовими приманками, дуже класна еластична гуму, гуму, приманочки ми робимо. Щоб отримати на асортимент, напишіть, просто там є під відео, під відео наші групи в Вайбері і в Телеграмі, або в Instagram, Facebook пишіть і на, в привати надам повністю весь асортимент з простою формою для замовлення. А в групі, в групах теж просто напишіть там плюсик, щоб я, бо багато людей пише, що плюсик, щоб я вам скинув індивідуально весь асортимент. Ось такі справи. Тому, друзі, дуже рекомендую, корисна річ. Хто свої снасті любить тримати в порядку, дуже рекомендую. Всім дякую за перегляд, бережіть себе.